Українська мова – мова єднання. Конкурс вже має двадцятип'ятирічну історію та цінність утвердження і збереження державної мови як оберега, який гуртує і єднає українців. В Одесі урочисто підбили підсумки творчого змагання.
Більше шестисот учасників з різних куточків України. Загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання» проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року за ініціативи Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України. Його мета – підтримати державотворчу місію і цінність української мови, дати можливість усім охочим виразитися у творчості.
Життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде. Те, що нами посіяно за двадцять п'ять років, сходи є. І ви бачите, зал є, люди приїхали, причому вік різний. Мені приємно було, що в цьому році вперше приймали участь діти другого А класу з Ананьєва. Я вже поїхав два тижні по тому в ліцей цього міста і вручив діточкам, вони вже в третьому А класі навчаються. Але творчість, знаєте, я здоров-, доросла людина, сидить дядько, читає їх книжечку і плаче.
Цьогоріч участь у конкурсі взяли кілька сотень авторів віком від семи до дев'яноста років, письменників, журналістів, вчителів, студентів, школярів, а також тридцять військовослужбовців. Вони надіслали свої творчі роботи, які оцінювалися професійним журі в дев'яти номінаціях. У складний час багато з учасників мають непрості власні історії. Так, редакторка друкованого видання з міста Оріхів Запорізького регіону розповідає про те, як з перших днів повномасштабного вторгнення пережили ворожі обстріли, яким чином, незважаючи ні на що, готували газету до друку, адже її так чекали місцеві мешканці, і як вдалося врятувати друковане видання від закриття.
Ми повезли, люди просто розібрали цю газету. Ми тоді зрозуміли, що дійсно ми на правильному шляху, що треба відновлювати. І от уже ем, який другий рік ми працюємо, да, да, треба, все-таки треба. Друкована преса.
Нагородження переможців конкурсу відбулося у Золотому залі Одеського літературного музею. Лунає бандура, фортепіано. Приємним подарунком для учасників стали виступи народних ансамблів та вокалістів з різних областей України. На масштабний захід завітали і почесні гості.
This is, uh, I don't know, I have many visit uh, to Odessa and I love the city.
Я вже багато разів був в Одесі, і я люблю це місто.
And then uh, the, there are many Vietnamese living in Odessa.
Я вважаю, що українська мова дуже гарна. Ви знаєте, у вас люди говорять, немов би співають.
We have a big community of Vietnamese living in Odessa.